Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Ніссе просто обожнюють рисову кашу, і це факт, який знає кожен. Але от чому саме рисова каша припала їм до душі? Як рис взагалі потрапив в Данію? І як так сталося, що на Різдво данці їдять рисовий десерт із французькою назвою «Risalamand»? Сьогодні Нільс і я потішимо вас історіями про різдвяні ласощі, рисову кашу та яблучні скибочки в тісті. Буде весело і, звісно ж, смачно.
Тюх, оце велика таємниця. Хіба ж це не очевидно, чому ніси люблять рисову кашу?
М, тому що вона смачна, запашна і особливо добра взимку з корицею та шматочком масла?
Точно! А ще в мене з нею найприємніші спогади з дитинства. Пам'ятаю, як я повертався з школи витівкарства пізно ввечері, а мама вже чекала мене з мискою свіжо звареної гарячої рисової каші.
Напевно, ти закінчив ту школу з відзнакою.
Ще пак! Я був найкращим у витівках. Ну і в каші, звісно.
А знаєш, Нільсе, я тут подумала, для данців рисова каша на Різдво – це як особливий подарунок із далеких країв, адже рис та спеції, такі як кориця та кардамон, добралися сюди ще в сьомому столітті шовковим шляхом і коштували тоді ціле багатство. Уяви собі, ці скарби були доступні лише багатіям і, може, парі трійці ніссе. Коли хтось діставав цю розкіш, приберігав її для особливих подій, наприклад, на Різдво.
Так, уявляю, кашка, яка коштувала цілісіньке багатство. Приходиш до когось у гості, а рис та кориця в сейфі під охороною. І тільки на Різдво можна було дістати ту розкіш і посмакувати. Так, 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 пам'ятаю, дід мені розповідав, що каша коштувала цілісіньке багатство.
Ну, мабуть, так і було, єдине, я думаю, без сейфу. В середньовіччі звичайні данці щодня їли ячмінну кашу на воді, але на свята варили її на молоці і навіть додавали трішки масла. Перша згадка про рисову кашу датується шістнадцятим століттям, коли на святвечір королю Христіану четвертому подали на стіл екзотичні страви та величезну миску рисової каші, посипаної корицею з масляним хрестом по центру. Але от цього не збагну. Як рисова каша перетворилася на risalamand, сучасний різдвяний десерт на основі рису і вершків, политий солодким вишневим соусом.
Як колись повідав нам рідний брат моєї бабці по материній лінії, який, ну, коротше, був знайомий з видатними людьми, його, цей risalamand, винайшли саме завдяки йому. Але я досі думаю, що сталося то досить випадково. На початку дев'ятнадцятого століття цей хвалько проживав е, у будівлі відомого готелю «Данглетер» в Копенгагені. Одного предріздвяного вечора шеф-кухарю не вистачило інгредієнтів для десерту. У паніці він змішав залишки холодної рисової каші зі взбитими вершками, додав вареного мигдалю і подав це все під вишневим соусом. Дядько стверджував, що це він змішав всі інгредієнти, коли хотів підшуткувати над кухарем. Але тому так сподобалася ця калапуця, що він наказав приготувати її достатньо для подачі на стіл усім гостям. Коли ж гості запитали його про назву десерту, він придумав щось елегантне на французький манір – Risalamand, адже, адже аманде французькою – це мигдаль. Як би там не було, але так з'явився традиційний данський різдвяний десерт.
<laughs> Хіба ж то не справжній дух Різдва? Креатив у кожній ложці. А тепер навіть важко уявити традиційне данське Різдво без risalamand під гарячим вишневим соусом. Варто зазначити, що це не просто десерт, у нього є своя особлива традиція, адже в рисовій каші ховають мигдалину. І тому, хто її знайде, дістанеться приз – марципанове поросятко.
А, до речі, от цю традицію було запозичено у французів. Я знаю від одного французького ніссе, у шістнадцятому столітті у Франції на свято трьох королів пекли пиріг із бобом. Той, кому траплявся біб, ставав королем вечора. В Данії біб став мигдалем, оскільки мигдалі були тоді рідкісні і дорогі. А що це ми вже про рисову кашу та risalamand розмовляємо? Ти ж обіцяла ще розповісти про æbleskiver. Ну яка ж зима без æbleskiver?
Ти маєш рацію, це ж класика. Вони виглядають як кульки-пончики, хоча перекладається назва як яблучні скибочки, хоч зараз яблук там немає, але колись всередині дійсно була яблучна начинка. Сучасні æbleskiver просто пухкі та солодкі, щедро посипані цукровою пудрою та подаються із варенням. А головне, що їх можна їсти не лише на Різдво. Деякі родини печуть æbleskiver вже на початку зими і не зупиняються аж до весни. Так що, якщо комусь бракує зимових традицій, ось вам смачна ідея. Ой, Нільсе, я тільки но зрозуміла, який у тебе голодний вигляд.
Ще який голодний. А ти про таке розповідаєш. А ти знаєш, що голодний ніссе то до витівок. Така прикмета, підказую.
Та файно, зараз я принесу тобі запашного чаю з смаколиком, а ще включимо продовження різдвяних шукачів скарбів, і все наладиться.
Я не буду проти такої пропозиції. Неси і включай.
Тоді поїхали.
Розділ одинадцятий. Як ми розкрили таємницю підвалу. Не гаючи хвилини, ми побігли додому, аби розповісти батькам про несподіване відкриття. Ми – це я, Ярина і Сашко, якому страх як кортіло побачити все на власні очі. Втім, наше завзяття наштовхнулося на стіну батьківського спокою. «Мамо, тату!» – вигукнув я, щойно забігши до будинку. «Ми зрозуміли, що шукають грабіжники. Золото!» «Це ж очевидно», – знизав плечима тато. «Всі негідники шукають золото. Класика». «Та ж ні», – не вгавав я. «Воно справжнє, у дідусевому підвалі». «Привіт, Сашку», – мовила мама, визирнувши з-за ноутбука. «А ми в басейн збираємося. Хочеш з нами?» «Дякую, <laughs> залюбки», – усміхнувся хлопчик. «Який же басейн?» – обурився я. «А як же золото?» «Мирику, а воно не зачекає?» – перепитав тато. «Його прямо зараз намагаються викрасти майстри», – запевнив я. «То майстри заодно з грабіжниками», – уточнила мама. «Майстри і є грабіжники!» – вигукнув я. «Всі майстри грабіжники», – погодився тато, – «особливо з київськими цінами». «Як ви не розумієте?» – мало не плакав я. «Майстри були перевдягненими грабіжниками, а тепер вони водопровідники». «Ольго, ми хіба замовляли водопровідників?» – абсолютно спокійно сказав мій предок. «Ні, але якщо мова знову зайшла про воду, давайте нарешті збиратися в басейн», – нагадала мама. «Ох!» – простогнав я, не в силах більше щось сказати. «Мирик каже правду», – втрутився Сашко. «У підвалі вашого дідуся можуть зберігатися справжні золоті злитки». «Та звідки ж вони там візьмуться?» – здивувалася мама. «Єдині злитки, про які я знаю, були із золотого потяга отамана Григор'єва», – пояснив хлопець. «Ми кілька разів зазирали в підвал, там порожньо», – нагадав тато. «А ви перевіряли, з чого зроблені стіни?» – запитав Сашко. «Завжди», – замислилася мама. «Ти хочеш сказати, що стіни викладені золотими злитками?» «Фарбованими», – уточнив мій рятівник. Мирик здогадався. «А це цікаво перевірити», – погодилася мама і встала з-за столу. «Тільки треба спершу зупинити злодіїв. Вони прямо за рогом», – нагадав я.
Ні, спочатку перевіримо, що в підвалі золото, а потім візьмемося і за них. Бо як же без доказів? Логічно запитала мама. Ми всі разом вивалилися з будинку і насилу втиснулися у тісненький сарай. Люк знову замкнений, вигукнув я. Це, мабуть, я його притиснув, коли наводив тут лад, визнав тато. А де ж ключ? Запитав я, бо отвір, куди я його вставляв, чорнів самотою. Хіба був якийсь ключ? Здивувався тато. А вже ж, почав хвилюватися я. Як би я його інакше відчинив? Ми заходилися шукати ключ, понишпорили по всіх полицях, посвітили у всі закутки, навіть позагинали краї лінолеуму, але все марно. Він має бути десь тут, не здавався я. Звідси ж нічого не могло зникнути. Ну, насправді могло, повідомив тато. Тобто, насторожився я. Я прибирав у сараї і викинув трохи поломаного та незрозумілого мотлоху. Куди викинув? Мирику, чого це ти кричиш на тата? Втрутилася мама. Е, пробачте, знітився я, але цей ключ дуже важливий. Сміття я поставив у відрах, за воротами, щоб як їхав сміттєвоз, то його висипали. Я прожогом кинувся до хвіртки, неслухняними пальцями з другої спроби натиснув ручку і вибіг на вулицю. Як і казав тато, поруч стояли два відра. Але вони були порожні. «Тату, що ж ти накоїв?» – мовив я, коли повернувся у двір. І таки заплакав. «Не плач, Мирику», – заходилася мене втішати Ярина. «Пішли пограємо котямбами. Цього разу ти виграєш». «Дякую», – ледве вичавив із себе я. «Виграєш і отримаєш скіпетр», – помахала вона перед моїми очима знайомою річчю. «Ярино, ти врятувала наш день!» – кинувся я обіймати сестру. <coughs> «Задушиш!» – закрехтала вона. «Це і є той ключ?» – запитала мама. «Саме він», – погодився я. «А де ж ти його знайшла?» «Та на вікні, в сараї лежав», – показала Ярина. «А, це ж я, коли прибирав, то поклав», – згадав тато. «Ох і тато, довів дитину до сліз», – жартома посварила його мама. Тим часом я присів біля люка, вставив ключ у замок і відчинив вхід у підземелля. Тато допоміг поставити драбину і разом зі мною спустився вниз. Інші би просто не влізли. Тато ввімкнув ліхтарик і посвітив на одну зі стін. «То це фарбовані золоті злитки?» – запитав він. «Думаю, що так», – відповів я. «Ось зараз витягну один і побачимо». Але витягти не вдалося, хоч я й спробував у кількох місцях. Тоді тато дав ліхтарик мені і спробував зробити це саме своїми пальцями. Результат був такий самий. Єдине, чого ми досягли своїм тупцянням на місці, це підняли пил і закашлялися.
<coughs> Ви там що, замітаєте? Запитала мама. Мабуть, хмарка куряви сягнула аж до неї. <coughs> Ні, у нас же немає віника, зауважив я. Немає віника, але є ідея, натхненно заявив тато. Мені треба пензлик. Ти ним замітатимеш до світанку, зауважила мама. І ацетон, додав він. Ацетон? Ота смердюча штуковина, яку використовують під час ремонту. Я не зрозумів хід думок свого предка. Якщо ми мало не задихнулися від пилу, то тепер точно помремо від токсичних випарів. Та мама цього разу не стала перечити. Вона понишпорила по полицях і подала нам кілька пензликів, а також невелику баночку. Тато відкрутив кришку, і підвал заповнив різкий запах. Як я і здогадувався. Мабуть, час звідси вилазити, бо щойно я довідався, що мій рідний батечко – маньяк, який хоче нас убити. «Мирику, посвіти мені», – зупинив він мене на півдорозі. Я затулив носа однією рукою, а іншою взяв ліхтарик. Тато показав місце на стіні, куди треба світити, вмочив пензлик в ацетон і поводив по одній з цеглин, де на стіні біліло кружальце від світла ліхтарика. Спершу нічого не відбувалося, тільки й того, що матова суха поверхня стала мокрою і трохи темнішою. Потім вона почала злегка пінитися. Вичекавши кілька хвилин, тато ще раз провів пензликом по тій самій цеглині, і фарба шматками почала злазити. Тепер я згадав, адже ацетон для того й використовують, аби знімати стару фарбу. А я думав, що доведеться довго і нудно віддирати щіткою. Вже за мить обрана цеглина зблиснула жовтувато у світлі ліхтарика. «Здуріти!» – вигукнув тато. «Ви там що, вчаділи?» – захвилювалася мама. «Ти не повіриш», – мовив тато, вилазячи з підвалу. «Вони й справді золоті!» Я теж виліз слідом, бо вже не сила було затримувати дихання. Натомість вниз спустилася мама з Сашком і Яриною. «Справжнє золото!» – долинув мамин голос. «Отаманський спадок!» – додав Сашко. «Фу, смердить!» – обурилася Ярина і першою вилізла назад. Коли всі знову опинилися на горі, мама дістала телефон і сказала: «Треба негайно повідомити в поліцію». «Тепер ви мені повірили?» – зрадів я. «Так, синку», – поклав мені руку на плече тато. «Неочікувано ти виявився правий». «Що значить неочікувано?» – здивувався я. «Я з самого початку очікував, що тут щось є».
Ми одразу знали, що ти правий. Просто хотіли навчити тебе активніше захищати свою думку, пояснив тато. Угу. Я зробив вигляд, що повірив. Поліція не забарилася. І цього разу приїхав не один чоловік, а одразу три машини. Поліціянти ретельно обстежили підвал, підтвердили, що всі цеглинки золоті, за допомогою спеціального обладнання дістали їх і спершу склали в чималий куб у дворі. А потім приїхала броньована машина, в яких возять гроші в банк. І поліціянти обережно завантажили всі скарби всередину. І, звісно, вони ставили нам різні запитання. Найважливіше – а звідки ж золото? Судячи зі стану підвалу, злитки пролежали там щонайменше років сто. Сашко розповів вже відому мені легенду про потяг отамана Григор'єва, золото з якого загадково зникло в Олександрії саме в буремні роки визвольних змагань. І все вказувало на те, що пропажа нарешті знайшлася. Сам тато стверджував, що ніколи не знав ні про підвал, ні про те, що в ньому зберігалося весь цей час. Може, більше розповів би мій батько, але він зараз у Львові, додав він. Нам треба з ним поговорити, запевнив поліціянт. Звісно, погодився тато і набрав свого батька на телефоні. На щастя, дідусь взяв слухавку, і тато після вітань у кількох словах розповів про нашу пригоду. Я не чув, що відповідав дідусь, але, судячи з реакції тата, для того новина про золото у підвалі була як грім серед ясного неба. Після того трубку взяв поліціянт і задав свої питання, а коли все з'ясував, то повернув татові. Отже, власники ділянки не знали про те, що зберігалося у них під сараєм, підсумував поліціянт. Нам треба буде ще дослідити, звідки це золото, як і коли сюди потрапило. Хотів би попросити вас, за можливості, кілька днів побути тут. Це на випадок, якщо нам знадобиться додатковий огляд місця. Добре, так і зробимо, погодився тато. Наостанок дійшла мова й до мене. Я розповідав про те, як вночі чув, що хтось прокрався в сарай, і як потім вдень грабіжники повернулися, перевдягнені у майстрів. Але спіймали облизня, бо тато замкнув люк, а Ярина забрала ключ. І про другу нічну спробу згадав, і про перший візит поліції. За вашою адресою ще не було звернень, зауважив поліціянт, який вів опитування. Але приходив один ваш колега в чорних окулярах, зауважив тато. Ні, і навіть якби так, то мало би бути двоє, зауважив поліціянт.
Це ж був Ігор, здогадався я. Хто такий Ігор? Запитав він. Один з перевдягнених майстрів, відповів я. Це ж він уночі приходив. І під виглядом робітника водоканалу. Хлопче, все гаразд? Запитав поліціянт, коли я раптом замовк. Вони ж досі там, за рогом, вигукнув я. Далі почалася спецоперація, як то показують у кіно. Поліціянти розділилися. Одні полізли через паркан, інші оббігли з вулиці. Оточили машину з написом «Водоканал» та стрічки довкола відкритого люка. Злочинці, либонь, так захопилися копанням, що зовсім не чули, що відбувається на горі, і не вилізли, коли їм наказали. Врешті-решт виявилося, що вони не вилізли, бо їх там вже не було. Скоріш за все, вони все кинули і втекли ще тоді, коли поліціянти тільки приїхали і були зайняті тим, що витягали і вантажили золото. Та найбільш прикрим відкриттям стало інше. Коли всі злитки дістали з підвалу, ми побачили, що він має звичайну цегляну стіну, без будь-яких натяків на продовження чи тайники. Отже, тут золота більше не лишилося, а тих злитків, які зібрали, вистачило б хіба на один вагон, але ж ніяк не на цілий потяг. То де ж решта?
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.